Альтернатива татуюванням. Цього літа на Закарпатті стали популярними менді чи мехенді або хенотату – розпис тіла хною. Історія менді сягає часів Стародавнього Єгипту, коли малюнки хною у лікувальних цілях наносили на долоні та ступні. Пізніше мехенді закріпилися в Індії не тільки як прикраса тіла, але й своєрідний амулет, який приносить удачу і захищає від невдач.
Традиційні індійські малюнки в більшості вони малюються на весілля для індійських жінок. Часто малюють якісь квіти або символіку. Взагалі в Індії це коли дівчата малюють руки, це значить, що малюнок принесе їм успіх, щастя в коханні. Тому це дуже популярно саме в Індії в дівчат. А у нас малюнки – це просто все, що людина бажає, або вже те, що художник захоче побачити або намалювати.
Тетяна цікавиться культурою Індії та усім, що пов'язано із життям у цій країні. Дівчина півроку тому переїхала із Дніпропетровська в Ужгород і саме тут знайшла талановитого майстра, яка вміє втілювати найсимволічніші ідеї менді у життя.
Ну, это такое, знаете, самовыражение. Вот. Я очень люблю просто индийскую культуру, и мне это все очень нравится.
На відміну від малюнків, нанесених фарбою, прикраса тіла хною тримається довше, іноді навіть до 3 тижнів. Все залежить від якості самої хни. Ціни ж на мехенді коливаються від 40 і до 100 гривень. Однак малюнок може коштувати й більше, все залежить від складності роботи.
Є натуральна хна, вона коричневого кольору, тримається десь тиждень, півтора, це ще все залежить від типу шкіри, від того, як часто ви будете мити руки. Є ще кольорова хна, чорна, червона, багато різних відтінків, вона тримається не так довго, в середньому десь 3-5 днів.
Аби ваш унікальний менді протримався довше, потрібно не мити розмальовані ділянки шкіри протягом 8 годин. А найголовніше – перші 3 дні зранку і ввечері втирати натуральне масло – оливкове, гірчичне або кокосове.